Шановні депутати, представники засобів масової інформації присутні. Відповідно до статті 42 Закону України про місцеве самоврядування в Україні звітую про свою роботу за другий рік діяльності. Повномасштабна російська агресія докорінно змінила плани на 2022 рік. З перших днів війни основним нашим завданням було зберегти роботу критичної інфраструктури, забезпечити наших людей найнеобхіднішим, надавати базові послуги. Зміївщина, як і вся Харківщина, віднесена до регіонів, де ведуться бойові дії. І хоч завдяки нашим Збройним силам України ми не пережили окупації, виклики війни ми ж все ж відчули. Пошкоджено декілька об'єктів інфраструктури, в тому числі транспортної, велика кількість внутрішньо переміщених осіб, відсутність в перші тижні товарів споживання, ліків тощо. Скажу відверто, жодної паніки не було. Ми зразу ж з Чугуївською військовою адміністрацією, представниками оборонних та силових структур чітко дотримувалися всіх законодавчих документів, виконували завдання, покладені на органи місцевого самоврядування. А це, перш за все, мобілізаційна робота та будівництво оборонних споруд та комунікацій. Це величезний пласт роботи, про який ми поки що в умовах воєнного часу не маємо права говорити, але який потребував величезного матеріального, фінансового та людського ресурсу. Всі оборонні об'єкти були забезпечені необхідним, в тому числі паливом, теплом, транспортом та їжею. Було, до речі, дні, коли ми готували харчування декільком сотням людей за день. Ще одне важливе завдання, яке постало перед нами, це забезпечення продуктами харчування населення. Ви пам'ятаєте, що хліб був відсутній. Мережа торгівельних точок, які поставляли хліб, була повністю закрита. Запасів борошна не було. На території міста була одна невелика пекарня, яка до війни випікала 200 буханок хліба. І все. Ми знайшли все, щоб і борошна, і дріжджі, і сіль, і навіть у Дніпрі додаткові форми, а також транспорт, щоб все це довести до пекарні. Наш хліб доставляли навіть у сусідні громади, Слобожанську громаду та дітям-сиротам у санаторій «Ялинку». І не помилюсь, якщо скажу, що хліб у ті дні був дійсно на вагу золота. Потім організація невеличкого стихійного ринка у Змієві, який в перші тижні буквально врятував усіх від продовольчого дефіциту. Нагадаю, що в перші дні війни не працювали всі фінансові установи, була відсутня готівка. І ми щоденно спілкувалися з керівниками банківських установ, відділень щодо встановлення їхньої роботи, хоча б погодинно. Тобто перші дні війни ми пережили з вами достойно та без втрат. Знаєте, мені чомусь саме зараз пригадалася одна надзвичайно емоційна історія, свідком якої я був. Одного разу в центрі міста Змієва зупинилася машина, з неї вийшла жінка, яка чи то плакала, чи то сміялася, у неї була істерика.
З'ясувалося, що вони нарешті вирвалися із окупованої Балаклеї, приїхали до нас і були вражені неймовірним контрастом життя у двох сусідніх містах. Там обстріли, знущання, відсутність необхідного, страх за близьких, а тут ніби мирне життя. І зараз це обличчя в мене перед очима, і тоді я зрозумів, що війну ми переживаємо кожен по-своєму, але й кожен по можливості повинен робити все, щоб найскоріше вона закінчилася, та допомагати перш за все тим, кому найтяжче. Вибачте, чомусь згадав саме цю історію. Практично з перших днів березня запрацював гуманітарний штаб при Зміївській міській раді, керівника якого було призначено Чугуївською військовою адміністрацією. Ми надали приміщення і спільно з волонтерами почали шукати благодійні фонди та організації, які могли допомогти. Ми розуміли, що отримати допомогу – це половина справи, її ще треба надати тим, кому її найбільш необхідно. Тому створили відповідну комісію і спільно з волонтерами, старостами, працівниками соціальних служб приймали рішення про розподіл. І я сьогодні відповідально стверджую, що кожна людина, кожна сім'я, яка дійсно потребувала допомоги, не залишилася без неї і без уваги. Ми передавали допомогу навіть мешканцям сусідніх населених пунктів, які були постійно під обстрілами або окупацією. Ще один виклик війни – велика кількість внутрішньо переміщених осіб. Рахуйте самі, якщо по статистиці у нас в громаді до війни проживало 42 тисячі населення, то на сьогодні ми прийняли більше 22 тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тобто кожен третій громадянин, який проживає на території Зміївської громади, це ВПО. І тут також завдання нашій спільній роботі у нас <clears throat> питань нема. І тут, <clears throat> вибачте, завдяки нашій спільній роботі у нас питань нема, тому що ми саме з цими викликами також справились. Внутрішньо переміщені особи проживають або в приватних домоволодіннях, або в наших комунальних закладах, де є умови, та ми забезпечуємо їх харчуванням. До речі, завдяки прийнятій нами програмі ми змогли придбати у ці заклади бойлер, пральну машину та холодильник. Також технікою забезпечують і наші благодійні фонди. Ви пам'ятаєте два найскладніших місяці – це квітень та травень, коли були Кабміном прийняті відповідні документи, і ми займалися реєстрацією цих людей. Щоб зняти напругу, ви всі пам'ятаєте, що було організовано їх прийняття цих людей не тільки в соціальному захисту, а й в міській раді, в ЦНАПі, в кожному старостинському округі. Далі по основним напрямкам нашої безпосередньої роботи. Бюджет. Станом на сьогодні бюджет Зміївської міської ради виконується на 87%. Проте аналогічного періоду минулого року недовиконання в цифрах складає 12,9 мільйонів гривень. Це спричинено, звичайно, умовами воєнного стану, бо згідно з указом президента України 24 лютого 2022 року не враховується та не сплачується плата за землю та податок на майно, а це у нас 10 мільйонів гривень земля і понад 2,2 мільйони податок на майно.
Хоча ми вже працювали з податковою щодо нарахування податку на нерухомість і сподіваюся, що платники цього податку відповідально поставляться до цього питання і ми отримаємо ці надходження до кінця року. Крім того, ми вжили відповідні заходи для економії видатків. В першому півріччі провели скорочення, в тому числі і керівного складу міської ради. Загальна кількість скорочення сягнула по міській раді понад 30%, що дало змогу збалансувати наш бюджет. Ми сьогодні вчасно сплачуємо всі захищені видатки, в тому числі енергоносії. Заборгованості по даним видатках відсутня по Зміївській громаді. Крім того, в поточному році відремонтовано 1162 квадратних метра дорожнього покриття на загальну суму 1826 тисяч гривень. Так, у мене ж також є багато питань щодо якості ремонту, щодо сроків ремонту. Висновки вже зроблені, з підрядниками повністю не розрахувалися, взяли гарантійні листи щодо цих видів робіт, які, коли буде погодні умови, ми повинні їх довести до ладу. За рахунок бюджету ми придбали 150 нових контейнерів. Ви всі сьогодні відчуваєте їх дефіцит, в тому числі і у зв'язку з тим, що значно збільшилась кількість проживаючих на нашій території. Незважаючи на складний стан, ми виділили кошти на оплату грейдера, який, до речі, вже працює, і сподіваюся, що проплата пройде в цьому році. Також вже заготовлено протиожеледні матеріали, на що з бюджету виділено 902 тисячі гривень. Загалом, незважаючи на воєнний стан, робота з підготовки до зимового періоду проведена. Котельні працюють, тепло є, розподіл виконавців робіт з очистки доріг від снігу виконаний, пілетами котельні забезпечені. Крім того, вперше ми почали вирішувати питання заміни вікон у нашому гуртожитку. Там десятки років не виконувалося жодних ремонтних робіт. Енергозбереження взагалі на нульовому рівні. Вже замінено де 17 вікон, віконних блоків на суму 300 тисяч гривень, це в тому числі з ремонтом відкосів. І сподіваюся, що роботу будуть продовжено. Через агресію з боку Росії промисловість громади зазнала інтенсивної трансформації. Деякі підприємства були змушені зупинити роботу, деякі зменшили потужність навантаження на підприємства, деякі освоїли нові форми звичайної роботи. Але незважаючи на всі труднощі, промисловість громади працює та представлена різними видами діяльності, провідними з яких є виробництво харчових продуктів, прального обладнання, радіаторів та котлів центрального опалення, паперової продукції, виробів з деревини та інше. До кола звітуючих з промисловості, які розташовані на території Зміївської міської ради, у 2022 році включено 9 найбільших підприємств.
Серед проблем, з якими зіштовхнулися промислові підприємства громади у 2022 році через російську агресію, слід виділити наступні. Це зменшення обсягів виробництва через застосування комендантської години та введення в громаді графіків відключення електроенергії через пошкодження критичної інфраструктури, дефіцитом палива у підприємствах та відсутністю необхідних матеріалів для виробництва товарів, проблеми з транспортною доступністю у працівників підприємств на початку бойових дій, порушення логістичних ланцюгів з доставки сировини та реалізації готової продукції, вимушене переміщення працівників підприємств до безпечних місць під час активних бойових дій в Чугуївському районі. Зовнішньоекономічна діяльність. У зв'язку з воєнною агресією Російської Федерації проти України провідними промисловими підприємствами громади, які здійснювали експортне постачання до різних країн, а саме ТОВ «Зміївська паперова фабрика», ДП «Зміївське лісове господарство», прийшлося їх призупинити. У 2022 році тільки ПРАТ «Завод «Маяк» продовжив здійснювати експортне постачання своїх товарів до таких країн світу, як Литва та Молдова. Основними товарами, які експортувалися за межі України з нашого району, були котли опалювальні. Зміївська паперова фабрика імпортувала продукцію із Словаччини та Чехії, комплектуючи для устаткування. Транспортний комплекс. На території діє 4 міських та 8 приміських автобусних маршрута. У 2022 році дотацію в сумі 50 тисяч гривень отримував автоперевізник ФОП «Кухлєєв», який обслуговував 3 збиткових приміських автобусних маршрути, таких як Зміїв-Гаміша, Зміїв-Гайдари, Зміїв-Таранівка. Через російську агресію у громаді виникли деякі труднощі з транспортним забезпеченням жителів громади, бо перевізники не могли швидко зорієнтуватися в умовах воєнного стану та надавати в повному обсязі послуги з перевезення пасажирів. А ми не мали змоги компенсувати пільговий проїзд. На сьогодні всі проблеми, які були спричинені через воєнні дії в Україні, в транспортному комплексі громади вирішені. Перевезники Кухлєєв та Транссервіс здійснюють перевезення за всіма автобусними маршрутами загального користування у відповідності до затвердженої мережі та діючих договорів. Бюджетотворчим в наших громадах був та залишається аграрний сектор. Не перебільшу, якщо скажу, що аграрії наші герої. Не тільки війна, а й погодні умови були настільки несприятливими в цьому році, що деякі види зернових досі чекають свого збирання. Те, що аграрії навіть у цьому році придбали 5 одиниць техніки, говорить про те, що ніхто не збирається залишати землю, а це наша продовольча безпека. Вкладають наші аграрії, як ніхто, і в безпеку. Це і техніка, і паливо, і фінанси. На жаль, з об'єктивних причин значно зменшені площі посівних озимих культур, всього 32% від минулого року. Соціальна сфера.
Управління соціального захисту населення в умовах війни ні на день не припиняло свою роботу. І впевнений, що це відчувають усі мешканці громади. Субсидії, соціальні допомоги, пільги всі отримують вчасно. Є одна особливість, на яку я хотів звернути увагу сьогодні, і яка деколи впливає на комунікацію між управлінням та його клієнтами. Справа в тому, що управління соціального захисту міської ради за результатами реформування займається тільки незалежно підготовкою пакету документів громадян. А власне самі нарахування здійснює управління соціального захисту районних адміністрацій. Тому наші працівники не завжди мають змоги дати відповідь, на якій стадії знаходяться документи, які нарахування тощо. Вся база набувачів у власності держави. А ті ж внутрішньо переміщені особи часто телефонують саме нам, саме вам, задають питання, щоб дізнатися, коли будуть виплати, і важко пояснити, що це різні структури, але сподіваюся, що скоро ми і це подолаємо. Управлінням соцзахисту прийнято та оброблено 1400 заяв на різні види соціальних допомог, в тому числі 500 на призначення субсидій. Крім того, 12 599 заяв на призначення допомоги на проживання внутрішньо переміщених особам та 940 заяв від власників житла, які безоплатно розмістили внутрішньо переміщених осіб для компенсації витрат на житлово-комунальні послуги. До речі, згідно з дорученням уряду, спеціальна комісія Зміївської міської ради здійснює перевірку цих домоволодінь на предмет проживання зареєстрованих осіб. На поточний рік для надання матеріальної допомоги громадянам у міському бюджету було закладено понад 1,2 мільйони гривень. Матеріальна допомога за 11 місяців надана 345 особам на загальну суму 1 мільйон 40 тисяч гривень, в тому числі на проведення гемодіалізу 4 особам, на 14 сім'ям загиблих внаслідок бойових дій. Також із міського бюджету профінансовано витрати на поховання осіб без певного місця проживання у сумі 50 тисяч гривень та осіб, які загинули внаслідок бойових дій військовослужбовців у сумі 28 тисяч гривень. Ви знаєте, що всі похоронні витрати для наших героїв беремо на себе після узгодження з їхніми сім'ями. За програмою надання соціальних послуг населенню на 22-24 роки надано компенсацію особам, які надають послуги громадянам похилого віку, інвалідам, хворим у розмірі 600 тисяч гривень. Ми пишаємося тим, що за результатами перевірки Національної сервісної служби наше управління визнано як таке, що є прикладом для територіальних громад України, тобто одним з найкращих в державі.
У межах нашої громади соціальні послуги надають комунальною установою Центр надання соціальних послуг, комунальною установою Зміївський геріатричний пансіонат. Надається 9 базових послуг та обслуговується 1596 осіб. Працює 39 соціальних працівників. В умовах воєнного стану ми погодили отримання для громадян соціальних послуг лише за заяву. Рішення приймається протягом однієї доби. Крім того, в рамках гуманітарної допомоги ми отримали десятки засобів реабілітації, комп'ютерну техніку, велосипеди для соціальних працівників. Управління соціального захисту, наші спеціалісти на місцях продовжують прийом заяв на призначення житлових субсидій та пільг, як у центрі громади, так і у старостатах. І тепер у зв'язку зі зміною законодавства передають справи до Пенсійного фонду України. Комунальною установою Центр надання соціальних послуг за звітний період обслужено 1862 особи, які опинилися в складних життєвих умовах, надано їм 145 тисяч послуг. Соціальними <clears throat> обслуговуванням охоплено 385 сімей. Всі ці названі мною категорії громадян з перших днів війни були під особливим контролем соціальних працівників та першими отримували гуманітарну допомогу. Відділенням денного перебування надано 5436 соціальних послуг. Це і перукарі, і масаж, і манікюр, і в тому числі платних послуг, за що отримано близько 50 тисяч гривень. Ще одним напрямком нашої роботи міської ради це склало забезпечення безоплатною деревиною нашого населення. Ми отримали найбільшу субвенцію в області, це 3,9 мільйонів гривень, що дало змогу забезпечити 390 домоволодінь безоплатними дровами. Освіта. Через введення воєнного стану освітні заклади функціонують в особливих умовах. Збережена повністю мережа закладів, забезпечує надання освітніх послугів усім мешканцям громади дошкільного та шкільного віку та 229 учнів з числа внутрішньо переміщених осіб. Всі заходи переведено на дистанційну форму навчання. Через війну змінили місце проживання 576 дітей, з них 488 виїхало за кордон. У 2022 році освітяни громади були змушені вирішувати складні завдання, серед яких забезпечення можливості випускникам взяти участь у національному мультипредметному тестуванні. Саме завдяки нашій ініціативі та наполегливості нам вдалося погодити та відкрити на базі одного з наших закладів екзаменаційний центр, щоб наші діти не були змушені їхати до інших громад. Під нашою особливою постійною увагою знаходиться Зміївська гімназія «Сузір'я», в якій сьогодні перебуває 38 дітей та проживають внутрішньо переміщені особи. Заклад має пристосоване укриття, значно поповнене обладнанням та інвентарем.
Оснащений генератором та генератором необхідної потужності. Також за підсумками першого півріччя Зміївська громада впевнено тримає перше місце серед громад області щодо охоплення навчанням педагогів на базі Харківської академії непреривного розвитку. Завдяки нашій співпраці з ЮНЕСКО було отримано одноразову фінансову допомогу двом закладам на суму 220 тисяч гривень. Внаслідок пошкодження через воєнні дії було замінено 8 віконних блоків в гімназії селища Вирішальний. Також низка наших навчальних закладів постійно надає свої приміщення для розміщення внутрішньо переміщених осіб та забезпечує їхнє безкоштовне харчування. На жаль, тільки 4 наших заклади мають укриття, тому це питання залишається одним із пріоритетних на післявійськовий час. Крім того, у перелік післявоєнних задач входять зміцнення матеріально-технічної бази закладів, оснащення їх сучасною технікою, оптимізація мережі закладів освіти. Охорона здоров'я. Цей напрямок нашої роботи завжди був пріоритетним. Ми значно в довоєнний час зміцнили його матеріальну базу, було відкрите нове приміщення Чемужівської амбулаторії, переведено в нове приміщення Борівську амбулаторію, практично виконані ремонтні роботи в гінекологічному та приймальному відділенні Центральної районної лікарні. До речі, ще до війни лікарня була забезпечена центральним обладнанням та обладнанням для постачання потокового кисню. У нас на території працює одна лікарня, 14 амбулаторій, 8 фельдшерських пунктів. На сьогодні укладено 33 тисячі 147 декларацій. Також зміївські лікарі надали первинну медичну допомогу 3369 внутрішньо переміщеним особам та послуги вторинної ланки 4311 особам. Завдяки отриманій гуманітарній допомозі, а це близько 1 мільйона гривень, сімейні лікарі, особливо в тяжкі весняно-літні місяці, могли безкоштовно надавати населенню ліки, предмети гігієни, дитяче харчування тощо. На 100% впроваджено електронні картки, електронні направлення для спеціалістів, запроваджено онлайн-консультації пацієнтів. Крім того, днями з 21.12 у рамках проєкту сприяння розвитку соціальної інфраструктури починається капітальний ремонт приміщення комунального закладу Зміївської центральної первинної медицини, тобто нашої поліклініки. Ми взяли участь у конкурсі, виграли 230 тисяч євро. Проведено всі тендерні процедури. Тож сподіваюся, що у недалекому майбутньому будуть значно покращені умови в нашому поліклінічному відділенні. Центральна районна лікарня надає послуги населенню з 12 пакетами. Крім бюджетного фінансування, Центральна районна лікарня отримала благодійної допомоги більше ніж на 11 мільйонів гривень. Це лікарські засоби, обладнання, операційний стіл, апарати ШВЛ, дефібрилятори, УЗІ, холодильники, аналізатори крові, функціональні ліжка тощо.
За період збройної агресії лікарня активно проводила роботу по заготівлі донорської крові. Так, проведено заборів крові 1275 осіб. Заготовлено 654 літри крові, що втричі більше минулого року. Я вже згадав, що до війни лікарня була оснащена генератором, однак для більш якісного забезпечення діяльності лікарів ми звернулися до благодійного фонду HELP Україна і вже в суботу доставили потужний генератор для забезпечення безперебійної роботи не тільки самої лікарні, а й котельні, яка її опалює. Таким чином, кошти міського бюджету були зекономлені. Ви пам'ятаєте, яких пошкоджень зазнало приміщення лікарні внаслідок війни. Нам вдалося оперативно спільно із обласною військовою адміністрацією забезпечити заміну вікон практично всієї південної сторони закладу та центральної котельні на загальну суму понад 3 мільйони гривень, зекономивши в тому числі кошти нашого бюджету, тому що головна частина коштів пішла з обласного бюджету. Незважаючи на військовий стан, ми не забували про визначні події, професійні та державні свята, бо розуміємо, як важливо сьогодні кожному увага та підтримка, як важливо підтримувати у людях патріотичний дух, нагадувати про важливі героїчні сторінки історії, виховувати молодь. З дотриманням безпеки ми проводили спортивні свята та змагання, толоки по благоустрою території нашого міста та нашої громади. Крім того, ми, незважаючи на війну, покращили умови дозвілля юних зміївчан, встановили новий сучасний спортивний майданчик та доповнили новими елементами дитячий майданчик у парку міста Змієва. Війна внесла свої корективи і в роботу відділу реєстраційних послуг Зміївської міської ради. Так, починаючи з 24 лютого, доступ до всіх автоматизованих систем та реєстрів було заблоковано. Але спеціалісти відділу виконували свої обов'язки і частково не зупиняли прийом громадян. Так, в умовах воєнного часу було видано витягів про зареєстрованих 3274, опрацьовувалися звернення 1364, реєструвалися місця проживання 179 тощо. На даний час повністю відновлена робота відділу та здійснюється повноцінний прийом громадян. Центром надання адміністративних послуг прийнята та опрацьована 4871 заява. Незважаючи на війну, активно працював і депутатський корпус. Проведено 11 пленарних засідань міської ради, на яких прийнято 459 рішень. Ми затвердили нову форму проведення засідань в онлайн-форматі, бо розуміємо, що громада повинна продовжувати жити, а вся її інфраструктура працювати. Наша з вами робота дала можливість фінансово забезпечити діяльність комунальних підприємств. Ми одним із перших прийняли рішення про підтримку внутрішньо переміщених осіб, забезпечили вчасний початок опалювального сезону.
З'явився новий напрямок у нашій роботі – співпраця з благодійними фондами та волонтерськими організаціями. З гордістю можу сказати, що гуманітарної та благодійної допомоги, яку ми залучили, це тисячі тонн продуктів харчування та гігієни, а також рівнем відносин з волонтером. З перших днів війни ми надавали приміщення наших закладів для розміщення гуманітарних вантажів, плетінню сіток, виготовлення свічок та багато інших видів робіт, які сприяють досягненню нашої спільної мети – перемоги. Ми разом з волонтерами налагоджували переправу, забезпечували їх човнами, допомагали продуктами харчування. Ми разом з багатьма підприємцями за підтримки обласної військової адміністрації 9 місяців забезпечували проїзд нашою дорогою життя, а повірте, це потребувало величезних матеріальних ресурсів. Тому я сьогодні звітую про свою роботу, хочу подякувати усіх керівників та працівників підприємств, установ нашої громади за внесок кожного у перемогу. Дякую керівництву Харківської обласної військової адміністрації за постійну підтримку, депутатів обласної ради Валерію Мураєву та Анатолія Гацька за щоденну присутність на території громади. Спасибі депутатському корпусу за розуміння важливості нашої спільної роботи. Впевнений, що тільки разом ми зможемо наблизити найщасливіший для нас день – день перемоги. Дякуємо нашим Збройним силам. Слава Україні!